Щоб птах залишалася здоровою і добре розвивалася, необхідно надати їй якісний, поживний, різноманітний корм, що включає в себе достатню кількість білків, вуглеводів, жирів, вітамінів і мікроелементів. Розібратися, чим годувати дорослих індиків і маленьких індичат, варто ще до того, як ви займетеся вирощуванням цієї домашньої птиці. Розведення індичок в домашніх умовах вимагає від фермера повної обізнаності про правила годівлі та утримання птиці, залежно від мети, яку ви переслідуєте в розведенні, розрізняються породи, способи годування, умови для життя. Смачне дієтичне м'ясо, всеїдність і швидкий набір ваги – ось основні плюси індиків, завдяки яким розведення великої домашньої птиці стає все більш популярним, однак це не означає, що можна абсолютно не замислюватися про те, чим годувати птахів. Види м'ясних порід, породи, що розводяться для продажу м'яса, найбільш затребувані в домашніх господарствах. Вони повинні володіти декількома основними ознаками. Масивне м'ясисте тулуб з привабливим для продажу зовнішнім виглядом, великий відсоток запліднення, порівняльна невибагливість в утриманні. Пташенята таких порід швидко набирають масу і починають нестися у відносно ранньому віці. Бронзова широкогруда – найбільш поширена порода великі птахи з чорно-бурим оперенням, що віддає зелено-бронзовим відливом. Вага дорослих самців б'є рекорди близько чотирнадцять-п'ять кілограмів, у індичок до вісім кілограмів, самки починають кладку у віці десять місяців. За рік один особина здатна дати близько ста яєць. Порода відрізняється високою життєздатністю і активністю в ранньому віці, великим відсотком народжуваності. Біла широкогрудая порода була виведена в другій половині століття, вона володіє поліпшеними якостями для розведення, тулуб овальної форми доповнено розширеної філейної частиною. Перевага породи полягає в можливості вибрати тип крос для розведення: великий – десять-двадцять п'ять кілограмів, середній – сім-п'ятнадцять кілограмів, малий – п'ять-вісім кілограмів. Птах добре адаптується до різних кліматичних умов, невибаглива в догляді. З дев'ятимісячного віку у самок починається кладка яєць, сезон вони здатні дати до ста двадцяти штук. Північно-кавказька бронзова зовні нагадує бронзову широкогрудою, але має більш довгасте тулуб з оперенням на пару тонів світліше, птах відмінно пристосована до пасовищного типу вигулу і годування. Середня вага самок – сім кілограмів, самців – чотирнадцять кілограмів. З семимісячного віку протягом півроку один птах здатна дати близько вісімдесят яєць. Вигода розведення, індиче м'ясо користується великим попитом на ринку, воно не таке жирне, як свинина, володіє кращими смаковими якостями в порівнянні з курячим, дозволено у всіх релігіях на відміну від яловичого. Початкові фінансові вкладення починають окупатися протягом півроку, приблизно в цей час починається продаж перших великих особин серед молодняку і яєць, а якщо продати в перший рік тільки половину зграї, залишивши частину для формування батьківського кістяка. На наступний рік можна заощадити на покупці пташенят. Особливості змісту індиків. Індики вважаються невибагливими птахами, для успішного розведення яких, однак, необхідно дотримання простих правил. В першу чергу вони стосуються місць утримання пташника. Розмір приміщення повинен складатися з розрахунку один квадратний метр на два дорослих особини. Приміщення повинно добре провітрюватися природним і штучним шляхом. При цьому протягів бути не повинно, освітлення в пташнику – не обов'язкова умова. Досить природного світла з вікон і однієї лампи середньої потужності для роботи в нічний час. Дерев'яна підлога бажано встелити сіном, регулярно змінюючи підстилку. Цікавий факт – індики здатні виживати навіть в екстремальних умовах низьких температур. До десяти за Цельсієм їх можна спокійно вигулювати на вулиці. Проте всередині вольєра в холодну пору краще встановити режим не нижче п'яти градусів вище нуля за Цельсієм. Вільний пасовищний вигул дозволить птахам щодня дихати свіжим повітрям, харчуватися соковитою травою і підніжним кормом, тим самим уникаючи безлічі захворювань. Досить захистити невелике поле для вигулу біля пташника з площею не менше одного квадратного метра на дорослу особину. При якісному збалансованому харчуванні в зручному приміщенні птах не вимагає особливого ходу, проте краще обладнати невеликі кориця з піском і золою в межах доступності вихованців, щоб вони могли в них купатися, чистячи пір'ячко від паразитів і бруду корми, корисні для індиків. Зернові, бобові та злакові корми, особливо овес і гречка, забезпечують до сім нуль потреби птахів білку і разом з тим служать джерелом жиру. Шроти і макухи багаті незамінними амінокислотами. Соєвий шрот за складом амінокислот дуже близький до кормів тваринного походження, м'ясо кісткова, м'ясна кров'яна і рибне борошно, найцінніший білковий корм, багатий кальцієм, фосфором і амінокислотами, необхідними свійській птиці. Зі свіжих і сухих зелених кормів індики отримують вуглеводи, хвоя сосни, ялиці джерелом вітаміну в зимовий час, сіно і солома, як корми багаті клітковиною, покращують перетравлення їжі. Маленьким індичатам в якості джерела клітковини можна давати тільки свіжу, дрібно нарізану зелень, жолуді, горіхи, сало. Рослинна олія забезпечують необхідну кількість жиру в раціоні птахів і роблять м'ясо індички більш ніжним і соковитим. Зелені корми корми, багаті білком тваринного походження, пророщене зерно і дріжджі служать джерелом вітамінів А, В, Е. Дуже важливо стежити, щоб у індиків не виникало тривалого нестачі цих вітамінів, інакше у дорослих індичок знизиться несучість і якість яєць, а молодняк буде погано рости. Способи відгодівлі м'ясних порід. Відгодівля відрізняється від класичного годування індиків тим, що в цей період Птах посилено набирає м'ясну і жирову масу. Найчастіше до подібної процедури вдаються завчасно перед забоєм. Є кілька методів проведення відгодівлі. Примусовий спосіб ґрунтується на збільшенні денних обсягів їжі для один птиці в кілька разів. При цьому, якщо індик перестає їсти через насичення, його догодовують, самостійно проштовхуючи їжу в зоб, але не переповнюючи його. Процес примусового відгодівлі влаштовують поступово. Спочатку особина відлучають від пасовищного вигулу, залишаючи в пташнику. У фінальній стадії птицю замикають у великій індивідуальній клітці, обмежуючи пересування. Обсяг споживаної їжі в день в цей період може досягати сімсот-вісімсот грамів, збільшують обсяг видаваного корму з упором на білки і жири. Для примусового проштовхування в зоб використовують розм'якшену їжу, на зразок мішанок, скачаних в кульки м'якушів, щоб не пошкодити травну систему птиці. При даному методі тушка птиці здатна збільшити швидкість набору в два-два-п'ять рази за два декади місяця. Самоклев – метод схожий на примусове відгодовування, але їжу вона приймає добровільно. Крім того, при самоклеві не забороняється вигул. Практикується випас зграї на прибраних полях соняшнику, пшениці та інших зернових баштанних. Харчування збільшують за рахунок додавання зерна і вологих мішанок в раціон, відгодівля дорослих особин. Підготовка дорослих особин до забою відрізняється від денного моціону молодняку, оскільки індик більшу частину часу при відгодівлі проводить в закритому просторі пташника, необхідно забезпечити його комфортними умовами. Щодня прибирайте підлогову підстилку, очистивши її від випорожнень або замінивши на свіжу, встановіть регулярне провітрювання, щоб уникнути підвищеної вологості або спеки в приміщенні. Забезпечте цілодобовий доступ до чистої прохолодної питної води. Поїлку краще встановити в невеликому віддаленні від годівниці, щоб залишки їжі не забруднювали її. Щоб отримати найбільш ніжне і смачне м'ясо, інтенсивний відгодівлю птиці краще проводити за двадцять-тридцять днів безпосередньо перед забоєм, незважаючи на те, що в цей період в раціоні переважають зернові, вологі мішанки. Тваринам також необхідно давати зелені корми на зразок люцерни, щоб уникнути захворювань травного тракту, годування маленьких індичат. Найбільше початківців птахівників лякають складності з годуванням маленьких індичат. Насправді все не так страшно. Досить лише насипати корм на папір, щоб молодняк не поранив ніжні дзьоби про тверду поверхню, давати чисту теплу воду і відповідний свіжий корм. У перші три доби життя птахам дають круто зварену кашу з різних зернових культур.
додаючи в неї терту моркву, варені яйця, дрібно нарізані і зелень. Годування виробляють раз на три години невеликими порціями, поступово зменшуючи кількість годувань. До двомісячного віку досить годувати індиків чотири рази на добу. З четвертого дня можна починати годувати вологими мішанками на свіжому молоці з додаванням подрібненої зелені. Молочні корми в перші два місяці життя для молодняка дуже важливі, підійде пахта, сир, обрат, кисле молоко. Також в щоденному раціоні індичат обов'язково має бути присутня дрібно нарізана зелень кульбаба, конюшина, люцерна, подорожник, кропива. Подрібнені пір'я зеленої цибулі рекомендується згодовувати молодняку з метою профілактики кишкових захворювань. При інтенсивному вирощуванні птахів на м'ясо годування індиків в перші чотири тижні ґрунтується на повнораціонних комбікормах з вмістом протеїну до два вісім. Надалі кількість протеїну в кормі поступово знижують. Годування дорослих особин. Чим відрізняється відгодівля індиків від іншої домашньої птиці? Їм потрібно більше вітамінів і протеїну, вони схильні до ожиріння при малорухливому способі життя. Все це слід враховувати при розведенні. Дорослих птахів годують тричі на добу, вечорами дають цільне зерно у вигляді борошняної суміші, а в решту часу годують вологими мішанками з додаванням подрібненої зеленої маси. Комбікорм для індиків можна додавати в мішанки або давати як борошняну суміш, тільки майте на увазі, що сухі суміші слід насипати в окремі годівниці невеликими порціями, підсипаючи в міру поїдання. Вологі мішанки готуйте максимум за двадцять хвилин до годування, інакше вони закиснуть і стануть непридатні для вживання. Самці в племінний період днем їдять неохоче, щоб їх вага не зменшувався. Підгодовуйте їх вечорами сиром, морквою і пророслими зернами, а також введіть в раціон більше бобових, зернових мінеральних, соковитих кормів. Самкам в цей час дають дріжджі, пророщені зерна і корми, багаті вітамінами для поліпшення інкубаційних якостей яєць. Корисно буде також додати в раціон коренеплоди, трав'яне борошно, червону моркву, комбінований силос. Влітку випас птахів на пасовище дозволить вам значно заощадити корми, та й самим індикам вітаміни зі свіжої зелені будуть дуже корисні. Взимку ж в корм можна додавати віники з тополі, берези, акації, липи, заготовлені з середини літа. Віники можна підвісити в пташнику, щоб птахи могли до них дотягнутися або перетерти і додавати в мішанки. Як джерело вітаміну С і каротину взимку в мішанки додають хвою сосни і ялини, нарубану максимально дрібно безпосередньо перед годуванням. Матеріал актуалізований нуль сім нуль два два нуль один вісім.